Якщо тримати у хаті відро з помиями, то рано чи пізно хата стане схожою на вигрібну яму. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Злий понеділок» на моєму YouTube каналі. Сьогодні у нас понеділок, сімнадцяте листопада. І в програмі «Злий понеділок» хотів поговорити би так про чинну владу в Україні. Бо ситуація, яка зараз є в Україні, вона десь нагадує ту ситуацію із тим відром з помиями, яке смердить, і знаходитися у хаті стає все важче і важче. Тут треба або виносити відро, або вийти самому. Ну, вийти самому – це не означає змінити ситуацію. Це фактично нічого не змінить, бо смердіти відро з помиями не перестане. І у цій ситуації це щось мені нагадує те, як зараз смердить в Україні. Смердить від чинної влади, і цей корупційний скандал, який всі обговорюють, це, знову ж, я думаю, тільки початок. Це один із проявів такого смердіння, якщо можна так от висловитись. І ця ситуація, вона, на жаль, не може бути вирішена в інший спосіб, як винести відро з помиями. І за великим рахунком треба з чогось починати. Юлія Тимошенко в своєму YouTube-каналі там запропонувала декілька дій, рішень, і я тут можу погодитись, що дійсно це дивно виглядає, як Володимир Зеленський заявив так пафосно після наради з прем'єр-міністром Юлією Свириденко, як він сказав, що треба провести аудит у державних компаніях. Ну, це виглядає, ну, цинічно і смішно, що ті, хто покривав корупцію, тепер будуть щось там перевіряти. Що вони можуть перевірити? Тому Тимошенко абсолютно права, коли каже, що опозиція. Опозиція має провести аудит, і якщо нема чого приховувати чинній владі, то хай дозволять опозиції, що там вони хочуть створити тимчасову слідчу комісію тільки з членів опозиції. Тут я вважаю це абсолютно правильно. Ну і стосовно того, що е, це корпоративна реформа, яку називають, тобто яка мала покращити там це процес покращення управління компаніями, що він насправді себе, ця реформа не виправдала, все сталося навпаки. І знову ж ця ситуація з Енергоатомом демонструє, що так звані наглядові ради, вони, отримуючи, до речі, члени там захмарні заробітні плати, чи як це там в них називається, порівняно з тим, що отримують українці, а особливо це під час війни, ну це, на мою думку, виглядає, ну, м'яко кажучи, недоречним, так, існування цих е, наглядових рад, тим більше, що вони нічого насправді, виявляється, не роблять. Ну, а під час війни держава, на мою думку, має, ну, серйозно контролювати, це має жорсткий контроль бути саме держави, державних компаній, вибачте за тавтологію. І в цьому контексті тут я також можу погодитись те, що наголосила Тимошенко. Але, на мою думку, це, ну, перші кроки, так, вони необхідні, їх потрібно робити. Це тільки кроші, перші кроки, ну, вони щось на кшталт, так, піти відкрити вікна, щоб провітрити повітря, але знову ж це не, ми ж не заберемо причину того смердіння. Тому вкотре говорю про те, що насправді треба йти далі, треба нову коаліцію, треба Верховній Раді потрібно змінити керівництво Верховної Ради, створити, ну, Тимошенко говорила про уряд національної єдності, я вже вважаю, що треба створювати уряд порятунку, потрібно приймати закон про стан війни, що якраз дасть можливість державі контролювати державні підприємства, особливо це стосується таких стратегічних підприємств, як «Енергоатом», там, Укроборонпром, там також є ж наглядова рада, ну і багатьох інших. І, безумовно, треба створювати воєнний кабінет, повертати, як я казав, вже і повноваження Кабінету міністрів і Верховній Раді, щоб не були непритаманні е, Офісу президента ті повноваження, які вони собі понабирали. Тобто все це треба робити, і це от якраз щось буде на кшталт того, щоб вже не просто провітрювати е, хату від смердіння, так, а от винести те відро з помиями і вилити його е, у вигрібну яму. От про це я хотів сьогодні поговорити у програмі «Злий понеділок», бо дійсно ця ситуація, яка, ну, розгортається навколо е, цього корупційного скандалу в «Енергоатомі», та реакція і дії такі піар публічні влади, ну це насправді не може викликати нічого, крім такої вже дійсно негативної реакції. Чим більше там вони от щось там, якісь фотозвіти, відеозвіти роблять, тим більше, ну, це викликає негатив у багатьох людей, ну, у мене і зокрема. Тому от я й хотів про це сьогодні поговорити у програмі «Злий понеділок». Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу. Давайте обміняємося думками. Прокоментуйте, що ви думаєте з цього питання. Ну, а хто ще не підписаний на мій YouTube канал, підписуйтесь. Як завжди, на завершення своїх програм бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!